Вітання аграріям! Сьогодні трішки з вами поговоримо про ситуацію в наших пшеничних полях. І ситуація різна. Тобто є поля гарні, доглянуті, де все зроблено вчасно, профілактично, і це той варіант, який найкращий для нашого результату. Є велика кількість полів, і ви бачите, напевно, і в своїх полях, і коли приїжджаєте, які відстають у рості пшениці, де такий жовтий колір, де чітко відслідковується нестача азоту, нестача калію. Тобто причин якби багато для цього. Причин є багато, тому що, по-перше, лили дощі. Лили дощі, які, по-перше, промили цей азот, який давали підживлення, особливо хто робив одне підживлення, там по мерзлоталому ґрунті чи трошки пізніше, і от потім ці зливні дощі, вони, звичайно, вимили цей азот. І він не засвоївся рослинами, ага, пішов собі. Ось. Другий момент, все-таки не вистачало повітря в ґрунті, тому що всі пори були заповнені водою. І це теж впливало і на розвиток кореневої системи, і на розвиток хвороб. І сьогодні я більше хочу звернути увагу саме на розвиток хвороб. Якщо обстежили ми велику кількість полів, і основні хвороби, які на сьогодні є в полях, інколи подекуди є борошниста роса, але в основному це септоріоз і піренофороз, жовта плямистість. Якщо раніше ця хвороба вважалася, що це для південних регіонів більше туди, то зараз вона є по всій Україні, і ось у нас на заході теж якби є на багатьох полях. Як розрізнити? Дивіться, є септоріоз, є піренофороз. І, в принципі, на початку якби, можна сплутати, тому що і там якби такі жовтувато-коричневі плямки, і там жовтувато-коричневі плямки. Але якщо це септоріоз, він починається в основному з нижніх листочків, потім за рахунок того, що йдуть дощі, і з цими краплями роси, вітром, оці пікнідії, вони з нижніх листків піднімаються на верхні, і ви ж знаєте, що септоріоз уражує рослину пшениці протягом всього періоду вегетації. Він і листки уражує, і стебла уражує, і колосок, оці колоскові луски він теж уражує. Звичайно, краще боротьба профілактична, як я вже сказала, але якщо ви в полі бачите, що у вас є септоріоз, то фунгіциди, які в своєму складі містять триазоли і стробілурини, вони якби з цією проблемою справляться. Трошки інше питання – це піренофороз або жовта плямистість. Тому що от зараз ми приїхали на поле, подивилися, обійшли посіви. І якщо у нас є піренофороз, то, як правило, у нас немає септоріозу, тому що збудник гриб піренофорозу, він пригнічує розвиток гриба септорії, і, відповідно, ми маємо ураження уже більше практично тільки піренофорозом. Які підібрати фунгіциди?
Триазоли будуть працювати, знову ж таки, профілактично більше, коли ще немає оцього спороношення. Стробілурини, вони працюють, але у випадку, коли є вже ураження достатньо сильне піренофорозом, вони теж можуть не допрацьовувати. Тому, якщо є достатньо сильне ураження піренофорозом, то тоді вже варто звертатися до фунгіцидів, карбоксамідів, які спільно з стробілуринами вже краще будуть контролювати. Але знову ж таки, основна задача – бути в полі, бачити, відслідковувати, обстежувати і вже тоді або самому приймати рішення, або десь звертатися до когось, хто зможе вам підібрати фунгіцид і все, що потрібно, включно з ним на внесення. Тому що зараз, як правило, у нас в когось вихід трубку вже, в когось прапорцевий листок, тобто це якраз підпрапорцевий листок, тобто це якраз той період, коли ми застосовуємо фунгіциди і спільно з ними вже тоді дивимося інсектициди, амінокислоти, фульвові кислоти, тобто все, що може допомогти от виходити з стресу рослинкам. Тому ось така ситуація в наших полях, дуже різна, знаєте, одна якби заспокоює, інша трішки турбує, але ну, вже маємо, що маємо, і треба виходити з тої ситуації, що маємо. Ось, на сьогодні я вже буду з вами прощатися, на сьогодні це вся інформація, і до зустрічі в новому відео. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!